У Тернополі поруч із набережною з'явилося ще одне місце відпочинку для батьків та дітей. Нещодавно тут облаштували новенький дитячий майданчик. Батьки кажуть, що нову локацію для наймолодших тут довго чекали, а діти вже встигли випробувати нові атракціони.
Подобається, гарно.
Гарно?
Та, чим більше, тим краще.
Щодо місця розташування, чи
Дуже гарно.
Я теж погода.
що скажеш? Чим тобі подобається цей майданчик?
Подобається їй дуже мені. Я, я мене, мене весело прям.
Ми довго його чекали. Звісно, бракувало.
Так, ми добре чекали.
Чекали майданчик?
Угу.
Так? А що тобі тут подобається найбільше?
М, м, кататись.
Добре, слава Богу. Що наші, я взагалі кажу, що в нашому місті дуже багато всяких оновлень і, незважаючи на такий тяжкий стан, все, все працює, все робиться.
На цій локації відпочинку встановили сучасні гойдалки для дітей різного віку, дитячі гірки та каруселі, лазанку тощо. Провели також благоустрій території навколо майданчика, зокрема встановили лавки та урни для сміття.
При облаштуванні цього дитячого майданчика не було витрачено жодної копійки з бюджету міста Тернополя. Проект реалізований за рахунок коштів приватного інвестора, <clears throat> який мав певні зобов'язання перед містом. Також варто окремо подякувати представнику підрядника, який реалізував даний проект, оскільки зроблено досить короткий термін.
Це вже другий дитячий майданчик, який облаштували поблизу ставу. Перший розташований біля Тернопільського замку. Його оновили у дві тисячі вісімнадцятому році. Він особливий тим, що там також можуть гратися діти з інвалідністю.